Всім привіт! Ви на каналі The Best Orion, і сьогодні ми будемо робити обзор на ножик Керамбіт. І з нами є
Ростик Плей.
Це його канал Rostik Play, ссылка буде в описанні. І так, давайте приступимо до ножиків. Дивіться, це є простий ножик, не повністю зроблений. Бачите, тут колишко, що треба вирізати і розмалювати його. А це вже, оце, це вже справжній. Якщо вам подобається, і ставте лайки. Дивіться. І от з чого він зроблений? Ну, він зроблений з фанери. Можна його зробити з фанери і вирізати з лобзика. Можна <clears throat> ой, намалювати Та фломастером, олівчиком, або змалювати з інтернету, або ще роздрукувати.
Намалювати його фломастером.
І от такий ножик можна зробити. Ну, це прикольний дуже. І я зроблю отакий ножик і розіграю його. Я його розіграю. Що треба зробити? Умови конкурсу. Ну, я скажу, коли буде конкурс і коли ми його розіграємо. Добре, давайте приступимо до біретів. Це бірет. Ну, ми його теж будемо вирізувати.
Два.
Вирізувати, і їх буде двоє. Я вам зараз покажу заготовку. О. Їх треба вирізувати з лобзиком.
Ну, я буду вирізувати.
Так. Бо в мене такої заготовки ще немає. Так, ну і все. Я коли буде конкурс, я вам скажу. Ну а з вами був The Best Orion і Rostik Play. Ссылка буде в описанні. Не забувайте ставити лайки. Всім па-па!